Що вас не злякала злива, не злякали вас сигнали повітряних тривог, і що ви прийшли сьогодні в галерею на відкриття виставки Романа Романишина. Традиційно перед кожним відкриттям виставки я хочу подякувати за цю можливість жити життя з мистецтвом, відкривати виставки нашим захисникам на фронті і вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Я завжди, я, ну, в галереї «Зелена канапа» виставка Романа Романишина відбувається не вперше. Я цьому завжди безмежно рада, тому що для мене це мистецтво, якщо можна так трошки грубо говорити про гатунок, але найвищого гатунку. Е, і е, я дуже сильно е, захоплююся працездатністю е, пана Романа. Ви можете побачити, що тут є тільки деякі частини деяких серій з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, і як багато тут вкладено праці. І ця праця не просто така поверхова, як декори, а ця, ця праця містить якісь сенси, її можна читати як якусь книгу, нею можна надихатися, вона має масу алюзій, вона досконала в плані композиції, кольорової гами і всього іншого. І я думаю, що вас не треба агітувати, ви всі, хто прийшли, напевно, любите роботи Романа Романишина. А я, зокрема, дуже втішена тому, чого минулого разу на виставці не було, це скульптура. Тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році в галереї була виставка «Музей дев'яностих скульптура», де я показувала скульптури з дев'яностих років. Звичайно, мова йшла про станкові скульптури, і пан Роман брав участь у цій виставці зі своєю скульптурою. Після того якийсь досить довгий період він експериментував з деревом, але бронзові скульптури не робив. А, а сьогодні ми маємо таку ще ексклюзивну, дуже цікаву. Він вам, напевно, розповість, як він робив цю скульптуру дві тисячі двадцять четвертого року і одну дев'яносто шостого, що теж приємно. Ем, я би дуже хотіла дати слово давньому другові пана Романа і людині, яка знає про його творчий шлях, напевно, все, пану Оресту Голубцю.
Дякую.
Дивні речі відбуваються у Львові в час війни, яка триває вже кілька років, повномасштабного вторгнення. У Львові розцвітає культурно-мистецьке життя. Причому настільки динамічно прискорюється, що часом дивуєшся, як це може ставатися. Вже минули ті часи, коли на відкриття виставок приходили люди, багато людей, а потім поодинокі лише в інші дні приходили, щоб побачити виставку. Цей рух такий почався, напевно, один з перших був Національний музей у Львові імені Шептицького, потім Центр інтелектуального мистецтва «Меркурій», а тепер появився ще один феномен – це галерея мистецька «Зеник», яка зараз б'є всі рекорди по відвідуваності глядачів. І це мистецьке, культурно-мистецьке середовище, головне, що воно досягає таких вимірів, що ми вже бачимо, що ми абсолютно витримуємо ті найкращі стандарти європейські, і це дійсно є правда. Ми маємо, це середовище повниться художниками, причому появляються і молоді дуже цікаві автори, продовжують працювати середні покоління, продовжують старші покоління працювати. Художники є різні. Є художники, які працюють творчо в ряди годи, є художники, які розділяють свою творчу працю з педагогічною, і є художники такі, які працюють от постійно, без перерв. Художник таких творців, які, власне, цей процес не має, не зупиняється ніколи, до тих належить, власне, Роман Романишин. Це така для мене завжди непізнана творча, творча постать, тому що він, творчість це в нього просто органічна як частина життя. Що дивує, що він перепробував фактично вже всі матеріали. Крім графіки малярства, він працював і в камені, і в дереві, і в бронзі, і в кераміці, і працює як інсталяції, в інсталяції просторовій. А тут хотів би просто згадати цю виставку, яка була велика виставка «Важливі речі» в музеї Корсаків в Луцьку. Це був для нас з Романом великий виклик, бо там було більше як тисячу метрів квадратних виставкової площі. І там, власне, він показав все, все, що здатний працювати оцей, власне, безперервний творчий процес. А сьогодні невелика виставка, не мовби, але вона знову ж засвідчує про талант цього художника. Тут була пані Кучапська, і ми на дистудії, ми з нею спілкувалися перед відкриттям виставки. І вона правильно сказала, дивіться, каже, Іван Марчук, він всюди претендує, що він геній сучасності.
А Романишин, він ніде себе не прославляє, він ніде не претендує, але якщо реально подивитися, реально подивитися, те, що він робить, він абсолютно може претендувати на якийсь цей найвищий рівень визнання міжнародний. Зрештою, він має визнання, бо якщо він має більше сімдесят виставок за кордоном, то його всюди знають. Єдине, що дійсно мала би наша якась держава, ті, що займаються культурою, мистецтвом, більше звернути увагу, якого, якого рангу ця постать. Ну і що, мені дуже приємно, що ця, цей формат, він зовсім інший, порівнюючи з тим величезним форматом Луцьку, і раптом така гарна у нас галерея «Зелена канапа», яка завжди інтригуючі дає виставки. І тут, власне, його твори різних років. Різних років, і ті, які створені під час війни, ті, які створені до війни. І тут особливо мене дивують ці дві скульптури, де є диригент і стая. Це такий новий абсолютно підхід до пластики. Мені здається, що він може все робити. Єдине, що він ще не пробував бути режисером в театрі і в кіно, я думаю, що він би прекрасно там <laughs> справився. От, тому що коли є креатив, і цей креатив, коли він фонтанує кожен день, то воно ж таке безупинний творчий процес. Тому вітаю галерею, вітаю Романа Романишина, його чарівну родину, насамперед дружину, з такою гарною виставкою.
Дякую. Я коротко.
Я, та, я думаю, що виставка насправді велика, тому що тут є дуже багато творів, і уважний глядач, якщо він справді зануриться в кожен твір, він може тут провести і не одну годину. І в мене на попередніх виставках були такі виклад-, е, е, глядачі, які проводили дві години на виставці Романишина.
Розшифровували.
Я просто захоплювалася їхньою уважністю і здатністю, е, дійсно такою так багато, так, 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 так глибоко занурюватися. Е, тому, ем, слово вам.
Мені залишається тільки подякувати. <clears throat> Насамперед, дякую галереї в особі Олесі Дворацької. Те, що вона тут робить, це дійсно варто найбільшої похвали. Галерея існує вже давно. Пам'ятаєш, коли тут була така галеристка з Голландії, вона, вона щось захоплювалася тим, чим ніхто інший не захоплювався, я, до речі, навіть купила.
Угу. Так.
Вона мене недавно питає, а чи ще існує ця галерея? Я їй відповідаю, так, бо вона свою галерею в Голландії вже заказала. І вертається до Польщі. <clears throat> Вона заздрила, незважаючи ні на що.
<laughs>
Е, така річ. Дякую, звичайно, своїй родині.
в особі графки і дружини Лесі, і їх рідних, тому що без їхньої допомоги я би був неспроможний на щось таке, що зараз тут маємо. Кілька слів про, про виставку. <clears throat> Тут представлено кілька останніх серій, починаючи з періоду ковіду під, серії, під назвою «Вдома». Вона представлена із усіх інших серій цілком. Там дванадцять аркушів, це оця сті... от та стіна вся, дванадцять, це повна серія. Вона зроблена за період карантину під умовною назвою «Вдома», коли всі ми сиділи вдома, не могли навіть в гості один до одного ходити. І, це, і ця доля спіткала цілий світ і так далі. І коли ти сидиш наодинці з самим собою, проходять всякі цікаві думки. І, власне, з цього ракурсу варто оглядати і аналізувати ту серію. Там є різні назви, різні стани, різні і печальні, і більш оптимістичні. З усіх решта серій, серія «Острів» – це теж майже та ж сама тема. Це тема самотності, тема від ізольованості, себто острів. Це людина одна на острові. От там не повна серія, це отой кутик. Потім серія «Важливі речі» теж не вся, не вся помістилася, вона, по-моєму, десь в два рази більша. Найбільш улюблені з цієї серії речі я тут виставив, ну, себто заекспонував. А важливі речі – це вже тема, тема від початку війни зроблена. Вона зроблена під мотом, що сентенції, судження про те, що є важливим і а що не зовсім важливе, в час війни дуже сильно змінюється. Речі, які вчора здавалися дуже важливими, на нинішній день раптом стають другорядними, а те, що вчора здавалося неважливим, сьогодні стало. Там є дуже промовисті назви: гарячий чай, холодна вода і так далі. Шклянка холодної води раптом може стати дуже набагато важливішою, ніж якісь інші речі. І так далі. От, оту серію варто оглядати з, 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 таким, з такого ракурсу. Потім серія Етно ю ей, я її почав ще до війни, але, по-моєму, я почав з гуцулів, що мені було найближче бойки і гуцули. Вони так чи інакше в своєму класичному е, одязі завжди у гуцулів були чи то кирці, чи, чи якісь е, мушкети, чи якісь зброї. Вони зразу були озброєні. Але, власне, тоді і почалася війна, і тоді, тоді всі решта, навіть е, лемки, наймирніший наш народ, теж дістали зброю. І всі решта чоловіки завжди там побачите, що всі вони мають е, хоч якусь, але зброю, особливо там І поліщуки, і, і подоляни, і все решта. Їх є десять. Звичайно, можна було етнічно набрати і більше, але мені цифра десять якось так гарно лягла. І тут сталася досить цікава і дивна пригода. Ми були з моїм приятелем зі Словаччини, з Братислави, а він дуже багато друзів має в Відні, і заїхали в один цікавий магазин, де багато продавалося обладнання для художників, і ми надивили на дуже цікаві оці зелені рами. Я собі так подумав, оце було як в зеленій канапі буду робити виставку. <laughs> Зелені рами дуже були би. Тобто, питаюся, скільки от, оці, власне, це менший формат, а вони такі модерні, бачите, там це зображення висить в повітрі. Каже, є десять, десять таких рам. Я кажу, давайте десять рам. І тут я згадую, що в мене е, цих етно, етносерія налічує десять аркушів. Думаю, боже, так ну якраз під, під зелену канапу та й під етносерію. А було ще й більше, то ми ще забрали тих п'ять більших зелених. От, і так що так щось якось небеса покрутило, що і зелена канапа дістала те, що би мало, ну, логічно, якийсь алгоритм такий в Риму пішло. От. І зі скульптурою тут такі, цей ангел, він просто, просто просився сам. Хоча це давня, давня річ, це ще ем, дев'яносто четвертий рік. Але зараз вже у Львові є гарна ливарня, бо раніше ми лили тільки в Києві на віск, але у Львові оце відливок зроблений, це третій відливок, <clears throat> теж під зелену канапу, у нас зеленим це. Тобто я адаптувався <laughs> до, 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 до назви галереї. Е, і все одно це комплімент Олесі Доманській.
Так, щиро дякую.
А, поза тим, а ці дві речі, вони робилися, власне, минулого року а, в такому на адреналіні, в такому темпі готувалася виставка. Це велика, там біля півтора, півтора тисячі квадратних метрів цей простір в Корсаків. І потрібна була скульптура, бо простір є простір, там стін не так багато, бо великі пройми, але площа велика, і потрібна була пластика з круговим оглядом. Я багато енергії витратив на, власне, на великі, це маленькі речі, що порівняно, оскільки є можливість лити у Львові.
Ці речі, вони такі трошки біо, біодизайн, тому що це фактично гілки з дерев, які я приносив до е, ливарні і казав хлопцям: слухайте, от, от бачите гілку, переведіть її в бронзу. Вони казали, ну тут люди роблять нормальні скульптури з руками, з ногами, що оце таке? Я кажу, ну слухайте, я вам заплачу, тільки ви відлийте це. Добре, ну як скажете, ваші гроші. І от оце ви, ви побачите, що, ну, бачите, що це жива, жива гілка, потім тільки в кінці дещо доробляється, дещо переробляється. Отаке. Але ми з Олесі, бо отих речей, от ті сни дорослих людей, їх було чотири, ми принесли їх чотири, але потім побачили, що вони, ну, надто статичні, і те, що я машиною сюди привіз, то я потім в руках відносив і замість них приніс цих дві, бо потрібно було трошечки динаміки, бо це все таке вертикально-горизонтальне, а ці дві речі вони все ж таки оживили ситуацію. Отаке, значить, цікавий процес був, коли ми робили цю <clears throat> експозицію, що де, як ми прийшли, з коханою все це порозкладали, прийшла Олеся, все це попереставляла. У відеорежимі ми <laughs> вияснилося, що навіть краще. Олеся комплімент. От, і ми прийшли сьогодні так дійсно добре. А, і на цьому я хочу тоді ще подякувати всім людям, які знайшли час, можливість, прийшли на відкриття, підтримати художника. Орестові. А, Катерина Бринська, Катерина Бринська, галерея «Цмок». Вони геніально це все зарамували. Я не знаю, а є Катруся? Нема. Передайте Катрусі. Це, це був е, кайф працювати з Катрусею. Ми принесли, вона, я це зроблю так, як має бути. Ну, щось там, все буде добре. І дійсно все на найвищому рівні. І навіть оці рами я приніс туди, ну, бо я думав, що вони тільки в шкло вдягнуть. Ні, ви, в принципі, хочете побачити. Їм це було дуже цікаво подивитися, бо там дуже специфічне кріплення і все решта. Словом, співпраця була е, дуже позитивна. Оце вже, по-моєму, я всім подякував. Леся, тобі персонально дякую. <laughs> Все. Е, і наразі тоді вже можна казати, що відкривайте вино.
Так. Я ще зроблю маленьке оголошення про те, що ми запланували двадцять першого числа авторську екскурсію о четвертій годині.
Угу.
Це субота. Запрошуйте своїх друзів, своїх знайомих, кому буде цікаво. Це дуже гарно працює, коли особисто йде запрошення, тому що ви самі знаєте, що це буде справді цікаво і варто уваги. Дуже дякую всім за увагу. Запрошую всіх до неформального спілкування, пригощання вином і вітаю всіх з тим, що ми маємо сьогодні таке свято мистецтва, і дякую за нього особисто пану Роману Романишину.
Всім нам, всім нам. Добре.
Дякую вам. Вже на авторських я вже буду подрібніше говорити про всякі речі коло кожного. Так що чекаю вас.
Дякую.
Всього доброго.
Дуже сподобалося.
М.